Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимих українці. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про дуже актуальну тему на сьогоднішній день. Що буде в Україні, що очікує цивільних громадян, що очікує військових, що очікує нашу державу, коли наші воїни, хлопці та дівчата, які боронять Україну, боронять нашу державу від російського агресора, повернуться з війни. Які проблеми нас очікують, які проблеми виникнуть в Україні, можливо, складні соціально-економічні, психологічні, політичні виклики. Давайте сьогодні це проаналізуємо, бо я вважаю, що це дуже важливий аспект на сьогоднішній день. Ну і які можливі сценарії в розвитку ситуації після повернення військових з фронту. Про це сьогодні наше відео. Перший аспект в критичному аналізі – соціально-економічний аспект, в першу чергу, це ринок праці. Військові, які повернуться з фронту, звісно, що вони потребують робочих місць, але багато з них можуть мати труднощі з адаптацією, звісно, до цивільних професій через специфічний бойовий досвід. І недостатня кількість програм перекваліфікації може призвести до безробіття серед ветеранів війни. Якщо говорити про соціальний захист, то, звісно, держава повинна і вона має бути готова забезпечити якісну систему реабілітації, медичної допомоги та соціальних гарантій. А недостатність фінансування чи бюрократичні перепони можуть викликати соціальне напруження. Це, знаєте, м'яко сказано. Інтеграція ветеранів у громаду. Звісно, що військові можуть та будуть стикатися з нерозумінням або байдужістю суспільства, особливо серед тих, хто не відчув безпосереднього впливу війни на собі. Ну, на мою думку, самий важливий аспект в аналізі повернення військових з фронту – це психологічний аспект, посттравматичний стресовий розлад, ПТСР. Багато ветеранів можуть та і страждають від ПТСР або інших психологічних проблем. А наявність психологічної підтримки буде критичною, але й відсутність може призвести до агресії, алкоголізму чи навіть суїцидів. Таке можливо бути, ми маємо до цього бути готові. Тому я всіх закликаю, друзі, після повернення військових до цивільного життя підтримувати їх, підтримувати. Чи як, навіть зараз, звісно, і це просто обговорюється. Тому що можливі, звісно, розриви між військовими та цивільними людьми. Деякі ветерани можуть просто відчувати себе ізольованими через різницю досвіду, що може ускладнити їх адаптацію до мирного життя. Ну, як же без політики? Політичний аспект 100% буде підвищення політичної активності після повернення ветеранів з фронту. Та ветерани можуть стати важливою політичною силою, яка вимагатиме реформ і змін.
Це може як стабілізувати ситуацію завдяки конструктивній діяльності, так і призвести до радикалізації в разі ігнорування їхніх потреб. А ризик політизації ветеранів таки теж можливо. Деякі політичні сили будуть намагатися маніпулювати настроями ветеранів війни, використовуючи їх як інструмент в політичній боротьбі. Якщо ми торкаємось культурного аспекту, то, звісно, буде зміна суспільних цінностей. Повернення військових з фронту вплине на формування нових цінностей, зокрема посилення патріотизму. Але також можливі конфлікти через розрив у світоглядах між різними поколіннями чи соціальними групами. Якщо говорити про висновок, такий коротенький висновок, повернення військових, дай Бог, після закінчення активної фази війни стане серйозним випробуванням для України. Ще й яким випробуванням, розумієте? Сполучені Штати Америки, там ще до сих пір аукається війна у В'єтнамі, але вона була, якщо я не помиляюсь, в 68-му там році. Скільки років пройшло, але ще Америка видихає війну у В'єтнамі. А ще скільки років пройшло вже? Більше 40. Та якщо говорити, що зробити для того, щоб уникнути соціальних криз і напруження, держава повинна, перше, це інвестувати в реабілітацію, в першу чергу. Розвинути системи психологічної, медичної допомоги та перекваліфікації, як мінімум. Забезпечити соціальний захист, створити умови для повноцінної інтеграції ветеранів у суспільство та попередити політичні маніпуляції. Держава повинна сприяти конструктивній взаємодії ветеранів із владою. Ну і потрібно підтримувати освіту суспільства, поширювати розуміння та емпатію щодо досвіду військових. Що я можу сказати від себе? Я зараз в невеличкому відрядженні, я бачу дуже багато ветеранів війни з обмеженими можливостями. Це реалії, реалії сьогодення. І від цього нікуди не втечеш. Тому, друзі, єднаємось. У нас повинно бути розуміння, що ті хлопці та дівчата, які повернуться з війни, з фронту, ми маємо їх зустріти по-людськи, як має бути. Тому що ми з вами тут в тилу живемо, працюємо завдяки нашим військовим Збройним силам України. Тому я ще раз і ще раз дякую Збройним силам України, я ще раз і ще раз дякую українському народу, українській нації, я ще дякую ще раз і ще раз всім вам, підписникам каналу, які дивляться мої відео, ставлять вподобайки, роблять коментарі. Завдяки вам алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість бачити їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Отож, повернення військових Після війни в Україну? Що очікує Україну? Пишіть ваші коментарі з цього приводу, друзі. А на сьогодні поки що все. Отож, доброго вечора. Ми з України.